Пам'ятаєте, дорослі, як було це? Народилися маленькі ми у вас. Простягнули ручки перший раз до сонця, і матусі посміхнулись перший раз. А годинничок тік-так, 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 і роки летять суворо за порядком. Разом з ними ми ростемо швидко так, тільки фото залишаються на згадку. Пам'ятаєте, дорослі, як було це? Привели до школи ви за ручку нас і зустріла з усмішкою так охоче вчителька ласкава і просторий клас. А годинничок тік-так, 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 і роки летять суворо за порядком. Разом з ними ми ростемо швидко так, тільки фото залишаються на згадку.
Останній дзвоник в рідній школі сьогодні для всіх нас луна, тривожно якось, як ніколи, адже в країні ще війна, вже більше року діти гинуть і не сидять за партами, то в бомбосховищах радіють від тривог за картами. Хай лунає дзвоник, як завжди, і сумують всі випускники. Школа відпускає нас життя, і нехай закінчиться війна, хай перемагає зло добро, і розтопить лід наше тепло. Ми за мир у світі на землі, діти України, вчителі.
Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є ще так.
Шостий клас вітає всіх з останнім. Діана, кажи щось. Кажи всіх святом.
Стрибки у довжину, не тільки бігуни, ще й стрибають.
Лера.
Перше місце Поліщук Олег.
Ілюша. Ну, літо починається.
Перше місце Павленко Ліля.
Льоні. Галя.
Забрала.
Ой, Валя.
Школа, це не повернеться вже
Перше місце Бондар Аріана.
Так.
Життя доросле за метою.
Саша.
Школа, що долати я візьму з собою.
Друге місце Альянс.
В твоїй голові стільки різних думок, але лише одна визначає.
Мов би вчора, кілька літ назад, посадила дивовижний сад, ніжний і вразливий, і тендітний, що з роками встиг уже розквітнуть. День за днем його я поливала, ласкою, любов'ю зігрівала, і зростав мій сад, немов на диво, мудрим, дружнім, ніжним і красивим. Як своє дитя його плекала, від негод завжди оберігала, і невдовзі сад почав цвісти. Тож сьогодні маєм ми плоди, ті плоди розкішні, нечервиві, і тому сьогодні я щаслива, недаремно, значить, працювала, душу й серце дітям віддавала. Впевнена, що сад уже дозрів, і на поріг шкільний сьогодні він ступив. Віддаю його в надійні руки, що вестимуть далі в храм науки.
Щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб всміхалися люди і жили дружньо і щасливо, щоб не плакали мами у журбі над синами, перемога настала в боротьбі з ворогами, щоб старенькі в достатку свій вік доживали, щоб і пісня, і слово українське звучали, щоб країна розквітла незалежна і вільна, хай здійсниться бажання це моє неодмінно. За волю, за мир, за країну, з героям слава!
Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії.
Смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле, з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало.
Так холодно, а навкруги вогонь, так болісно. Сльозами витру кров, ти з автоматом там. Мій воїн, мій герой, стоїш за нас, щоб наші діти посміхались знов. За Україну, за волю, безстрашно пішов бій. Я вірю, настане мир на землі моїй. Я просто чекаю, щоб ти прийшов живий. Я дуже кохаю тебе, герою мій. Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду. Нас роз'єднали в ніч одну, і це не сон, це наяву. Я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо. Не залишай мене одну, знай, переживемо цю війну. Так жадібно я обійму тебе безжалісно. Нас ворог знову б'є, ти вистоїш, хай Бог нас береже, весна прийде і знов калина зацвіте. За Україну, за волю, безстрашно пішов бій. Я вірю, настане мир на землі моїй. Я просто чекаю, щоб ти прийшов живий. Я дуже кохаю тебе, герою мій. Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду. Нас роз'єднали в ніч одну, і це не сон, це наяву. Я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо. Не залишай мене одну, знай, переживемо цю війну.
Не залишай мене одну, я по мішку до тебе йду, нас роз'єднала ніч одну. І це не сон, це наяву, я буду молитися за тебе, і щоб не знала мене небо. Переживемо цю війну.